Село Велехів Володимирецького району. До найближчої амбулаторії в Антонівці близько десяти кілометрів. Цей ФАП обслуговує шістсот шістдесят місцевих жителів. І донедавна медичну допомогу тут надавала одна людина. Місцеві кажуть, мало.
Врач якийсь чи, чи медсестра, щоб капала людей. А то такі старі люди, вони ж не можуть в Антоновку добратися, щоб покапати. А прийшла б сюди і тут її покапали. А так нанять машину, треба сто рублей заплатити за один курс токо.
Прохання велехівців вже почули. В ремонт місцевого ФАПу вклали двісті тисяч гривень. За ці кошти в закладі і медичне обладнання встановили, і навіть штат розширили.
Відкрився фіз, фіз, фізичний кабінет, де можна приймати, це є капання, сімейний лікар назначає. От, і людина, яка закріплена, Тетяна Іванівна, яка буде працювати у цій сфері, вона буде прокапувати. А я вже буду працювати по селу, по дітях.
Така система роботи медичного пункту велехівцям ближча. Тим паче, кажуть, ФАП до ремонту і після абсолютно різні заклади.
Добре, що зробили, а що ж? Бо ж далеко в Антоновку. І ні пішака, і ні велосипедом. Хто больний, то не доїде. А що ж, правильно, добре, що зробили.
А це вже інше село Володимирецького району – Довговоля. Тут свято трохи більше. Колишній ФАП розбудували і тепер тут працює повноцінна амбулаторія.
Раніше тут лабораторії не було, зробили лабораторію. Оглядовий кабінет як такий був і раніше. Зараз ці кабінети об'єднали і сюди ж приєднали ще маніпуляційну. В принципі, розрахований мій день тридцять чоловік на добу.
На ремонт та розширення амбулаторії тут витратили триста тисяч гривень. Окрім коштів проєкту програми розвитку ООН, вклали також і гроші місцевого бюджету та громади.
У нас були збори громадської організації, з яких складаються майже всі жителі нашого населеного пункту, це дві тисячі населення, і з хати приблизно відраху-, порахували, скільки буде це, майже там по двадцять гривень, чуть більше по двадцять гривень, це невелика сума, але додатково люди за власні, власні кошти, скажімо, додатково приходили виконувати ці будівельні роботи.
Програма розвитку ООН вже довела свою ефективність у згуртуванні громад Рівненщини. Тож і в Довговолі зупинятись на амбулаторії не планують. Тут вже викупили приміщення колишнього колгоспу у пайовиків і мріють зробити там дитячий садок. За таку активність нові медичні заклади отримали подарунки від обласної державної адміністрації. У Велехові віднині є апарат для фізіотерапії, а у Довговолі нова стоматустановка. А загалом у Володимирецькому районі цьогоріч відремонтували та укомплектували не один сільський медзаклад. І це ще, кажуть, не кінець. І це все завдяки оптимізації медичної галузі.
Ми зекономимо три з половиною мільйона гривень в рік. Це по галузі охорони здоров'я. Як ми їх використовуємо? Значить, приблизно половина цієї суми йде на проплату е, заробітних плат, соціальних виплат, виплат е, працівникам галузі охорони здоров'я. Те, що передбачено чинним законодавством, але на що не вистачало коштів. Другу частину цих коштів, от ви сьогодні бачили наші заклади, ми сьогодні продемонстрували чотири заклади охорони здоров'я.
Влада сьогодні в районі Вибрала правильний напрямок. І сьогодні на виїзному засіданні, засіданні всі голови районних державних адміністрацій, голови районних рад, вони і приймали і досвід, і також, щоб в себе в районі могли втілювати в життя такі проекти.
А у Володимирецькому районі вже думають, як залучити на село молодих медиків. Для цього їм планують надавати безкоштовне житло. Оксана Жужельська, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».